З 4 ранку б'ють по наших у Широкиному бойовики. Щоби вибити українські війська із селища, терористи використовують важку артилерію. Від потужних снарядів важко знайти схованку. Прямих влучань не витримують навіть міцні бліндажі. Лише за добу ми втратили там одного бійця, ще п'ятеро поранені. Наша оборона чи може відгавкується, але нарікає, вищі командири досі вірять у мінські домовленості і застосовувати важкий калібр у відповідь на нахабність сепаратистів не велять.
По них стріляли майже 6 годин і майже з усіх видів тяжкої артилерії. Земля в Широкиному вже переорана ворожими снарядами. Захисні споруди як решето.
Час 20 мы ровно от начала обстрела, есть в боевом журнале, до окончания обстрела час 20 мы ждали разрешения на открытие огня.
Учора тут назавжди втратили побратима, а ряди тимчасово порідшали на 5 бійців. Після такого тут ставлять одне питання – що за війна в один бік?
Забули дать.
Як забули дати наказ?
Ну так забули, так буває.
Дело в том, что им же в штабе не слышно, не видно, что здесь творится. Они сидят, у них тихо, у них кондиционеры работают, им хорошо.
У штабі ж відповідають, наказ стріляти у відповідь давали не одразу, бо це тактика. Показова, що Україна дотримується мінських угод.
Ми не можемо віддавати одразу вогневу відсіч. Ми маємо необхідність повідомити ОБСЄ про порушення російсько-терористичними бандами Мінських угод. Вони мають це зафіксувати, і на це ми даємо їм певний час.
Обстріли сьогодні знову тривають із 4-ї ранку, але те, що час від часу чути, це так, дрібниці, кажуть військові.
С утра идет стрельба такая нешуточная. Спускаясь вниз, зарядить патроны. Тут спят люди. Спят. Не реагируют на стрельбу. Только я первый хлопок сделал. Что ж ты тут шумишь, подлюка?
Про пережите ж учора боєць Володимир утомлено говорить мовою військових.
122 саушка працювала, 120-й міномет. Ну, в принципі, і там стрілкове, то мелочь.
Дрібниці, бо на війні, коли працює зброя, навіть голуб сидить спокійно, а от колись дитячий санаторій вражає хіба цивільних. Гарячий цех в усіх сенсах цього слова, але хлопці кажуть, нічого, витримають, аби лиш наказ дали відстрілюватися.
Ми тримаємось, нас вистачить. Чи вистачить бетону? Це був дійсно клаптик раю. От, ну а зараз перетворилось все це діло на пекло.
Тут на фронті чули новину. Десь у Мінську сьогодні вкотре говоритимуть про перемир'я, але в перемогу дипломатів боєць Шуруп давно не вірить.
Якщо ми були б азартні, то ми б ставили ставки. А так, Не обращай внимания.
Тож наперед просить волонтерів тринік для кулемета УТЕС і станок, щоб заряджати не вручну, бо коли бій, ці патрони потрібні швидше.
І довго, і боляче.
Скільки за сьогодні ви оце вже поназаряджали?
За сьогодні ще небагато. Всього 300.
А поки тут бракує навіть зброї, бійці просять про найцінніше – передати вітання.
Пилипенко Анні. Це моя однофамілиця, от, із Дніпродзержинська, перший А-клас. Да. Хай знає, що її ручка у мене завжди ось тут.
Сыночка, с наступающим тебя днем рождения. Даст Бог, вернусь и лично пожму тебе руку.
Уже коли ми верталися з позицій, по рації повідомили – є ранений. Навіть коли російська артилерія мовчить, снайпери працюють. Ганна Бока, Сергій Азаренко, Олег Гусенко, СПЕЦКОР, 2+2.